Хочу надати таку корисну інформацію стосовно наявності безкоштовної вакцинації жінок, які є внутрішньо переміщеними особами. У нас діє в області програма «Збережемо здоров'я жінок для їх родин», започаткована Ротарі клубом. Вони пропонують безкоштовну вакцинацію жінкам, які є внутрішньо переміщеними особами, трьохкратну вакцинацію безкоштовно. У 2024 року перший курс отримали вже 30 жінок. Наразі ця програма триває. Таким чином, ви можете дізнатися із інтернет-ресурсів про цю програму і звернутися, якщо ви бажаєте отримати цю вакцинацію для подальшого збереження вашого здоров'я. Наша державна установа Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, а саме фахівці відділу епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних захворювань, проводимо інформаційно-просвітницькі заходи в організованих жіночих колективах щодо профілактики раку шийки матки, враховуючи те, що цього місяця увага світу привернута до цієї проблеми. Ми проводимо лекції, ми проводимо бесіди з жінками, анкетування, опитування і спонукаємо їх, врешті-решт, звернутися в разі наявності підозрілих симптомів до лікаря. Розповсюджуємо друковані матеріали, які нам надав Центр громадського здоров'я для проведення цієї просвітницької роботи. Таким чином, ми підвищуємо рівень обізнаності жінок, і я сподіваюся, нашими спільними зусиллями ми зможемо вплинути на цю серйозну проблему.